Найщиріші вітання поціновувачі контенту на моєму каналі, YouTube-каналі Олександра Мусієнка. Дякую, що дивитесь, долучаєтесь, пишете ваші побажання, коментарі та враження. З одних з таких коментарів і запитань я хотів би і почати, і присвятити його цьому відео. Справа в тому, що мене все частіше чи в особистих повідомленнях, чи публічно запитують, а яка ситуація з допомогою від Сполучених Штатів Україні? І загалом є певні такі тривожні тенденції, я бачу в обговореннях, в ЗМІ, в дискусіях, на які треба дати відповіді і внести ясності, тому що довкола цього і багато спекуляцій, і маніпуляцій, так чи інакше ми стаємо фактично теж певною мірою частиною внутрішньополітичної боротьби в Сполучених Штатах перед виборами, що мають відбутися президентськими у 2024 році. І, звичайно, що тривожно, тому що ми так само розуміємо всі, що Сполучені Штати Америки – це лідер в наданні допомоги Україні, як в питаннях зброї, так і матеріальної допомоги, необхідних виплат, економічної підтримки, фінансової підтримки тощо. І, звичайно, що на позицію США так само орієнтується багато країн-партнерів, багато країн Європи, які, скажімо, дивлячись, як забезпечують Сполучені Штати, які ухвалюють рішення, вони синхронізують це. Це, до речі, для нас тут на цьому шляху добра тенденція, те, що Німеччина збільшує допомогу вдвічі на наступний рік. Я думаю, що це мало би надихнути і інших наших партнерів якраз з європейського боку, аби вони нам надавали таку підтримку. Це теж важливо. Ну тепер безпосередньо до Сполучених Штатів. Блумберг вийшов з публікацією про те, що на місяць щонайменше відкладається підтримка для України, і що тривожно, тому що тенденції такі, що допомога, скажімо, не буде виділятися і тому подібне, і яке ж буде забезпечення на наступний рік, і так далі, і так далі, і так далі. Вже так тривожно все пішло, аж занадто тривожно, мені як здається, аж занадто панічно дещо, тому що тут варто внести ясність і пояснити. По-перше, дійсно, президент Байден підписав тимчасовий бюджет до моменту того, поки не буде ухвалений основний, без допомоги Україні та Ізраїлю. Тому що це питання викликає там внутрішньополітичні дискусії. І тут варто розуміти, що це питання внутрішньої політики. Я вже не раз говорив про те, що рік буде турбулентним, тому що він пов'язаний із виборчими перегонами. І якщо щось буде влаштовувати демократів, наприклад, як збільшення видатків на власну податкову службу, яка покликана підвищувати контроль за сплатою податків чи за несплатою податків американцями в цій сфері. Зрештою, наприклад, ті ж самі республіканці проти таких рішень, і тому вони виступають за те, щоб допомога, наприклад, Ізраїлю була знята безпосередньо із видатків на на, вибачте, податкову службу. Тобто ось такі і таких питань же ж насправді дуже багато. І кожен, ухвалюючи певні рішення, зокрема те, яке стосується фінансів і видатків, буде дивитися на те, що скажуть виборці, як відреагують, хто підтримає це чи не підтримає, тощо. Тобто, безумовно, що ось всі ці рішення, які стосуються фінансового характеру, політичного, економічного, так чи інакше вони будуть продиктовані і виборами. Це перше, що треба розуміти. Друге, як це працює взагалі передача зброї і як працює ланцюжок. Багато в кого може скластися враження, що оголошення пакету допомоги чи оголошення видатків, суму, яка планується бути переданою для забезпечення потреб України, це, знаєте, ось так, гроші одразу перетворилися в зброю, яка передана. Так дещо було раніше, тому що дійсно багато чого передавалося зі складів, особливо якщо мова йде про снаряди, інші типи боєприпасів. Зараз пішов період, коли ці снаряди необхідно виробляти, виготовляти, коли необхідно певні одиниці озброєння, більше часу на виготовлення, особливо або ракет, коли ми говоримо, чи боєприпасів, чи снарядів, чи будь-чого іншого. Тобто це потребує часу. І тут уже гроші безпосередньо, які є надзвичайно важливими в будь-якій війні, безумовно, це ми всі розуміємо, проходять наступний етап. Гроші, виготовлена зброя, поставлена в Україну. Три етапи. Тепер давайте подивимося, як це працює. Наприклад, в травні, візьмемо умовно, в травні 2023 року, у 2024 теж, вірю, будуть такі контракти. Так от, в травні 2023 року з підприємство профінансовано і з ним укладено контракт на постачання, скажімо, там, якоїсь кількості снарядів в вересні-жовтні, там 50-60 тисяч снарядів підприємство зобов'язується виготовити, під це підписаний контракт, під це виділені кошти. І от, виділили кошти, підписали контракт, підприємство виготовило, отримали озброєння. Зброя поставлена в Україну. До чого це я веду? Я веду це до того, що зараз часто відбувається так, коли є постачання зброї в Україні не тільки зі складів, а те, що було обіцяно раніше, те, що було законтрактовано раніше, і те, що мало би бути виготовлено раніше, і зараз воно доходить до України. До речі, Кільський інститут економіки німецький, він дав показники і розрахунки про те, що Україна ще не все навіть отримала з обіцяного раніше. Тобто з тих пакетів, які вже профінансовані, і з яких вже має бути зброя поставлена до України. Тобто не все навіть із тих показників, що було раніше, і ми зараз це продовжуємо доотримувати по деяким параметрам. Другий момент.
Є розуміння того, що між постачанням, між фінансуванням і постачанням проходить час. І для того, щоб Україна не опинилася в ситуації, коли вже все критично, і в нас немає чим відбивати агресію Росії, немає чим боронитись на Сході чи атакувати на півдні, де, до речі, у нас зараз є успіхи на лівобережжі. Я думаю, що варто чекати хороших новин звідти, дочекаємось. Там дійсно наші сили ведуть успішні наступальні дії. Так от, а для того, щоб не утворилось цього вакууму, і передавали касетні снаряди. І, можливо, передадуть більше ATACMS в касетному вигляді дальністю на 165 кілометрів, які Україна може використовувати як реактивну артилерію, ще краще і ефективніше бити, знищувати ворога, особливо живу силу. Ось так це відбувається. Далі ще наступний момент. Дивіться, яка річ. Підписані контракти вже з європейськими компаніями. Німеччина, Франція, Британія працює в 4 зміни зараз на виробництво снарядів. Польща, Чехія, Словаччина. Попри позицію прем'єр-міністра Фіцо, комерційний контракт на постачання 18 одиниць самохідних артилерійських установок «Сюзанна» на наступний рік чинні. Ніхто не хоче, це ж робочі місця, це кошти, це економіка. Тому це теж важливо. І ці контракти, вони підписані. Невже хтось думає, що контракти підписані і попередньо не погоджені умови, що вони будуть профінансовані? Ну так це не працює. Це все рахується, це все перевіряється, вивіряється і обов'язково є підтвердження фінансових зобов'язань, тоді це підписується. Це ще один момент. Наступний момент, про який варто зазначити, так само, який тут має значення. Невже хтось собі уявляє, що Сполучені Штати дали обіцянки власному оборонно-промисловому комплексу Defense Industry, про що говорив, до речі, президент Байден в одній із своїх промов, де він чітко зазначив, що, слухайте, всі ці ракети, боєприпаси, снаряди, це виробляється в США. Це локалізовано, це робочі місця, це податки і це гроші тут. Ну невже хтось думає, що це було без попередніх розрахунків? І ще такий момент. А лобі Defense Industry, оборонної індустрії Сполучених Штатів, які традиційно підтримують республіканців, їм що сказати? Що, слухайте, ми тут передумали, знаєте, ми подумали, зараз не варто нічого робити, забудьте про це, розпускайте людей, яких ви взяли додатково в штат, забудьте про додаткові виробничі лінії потужності, все. Ми передумали і на цьому все. Звичайно, ні. Бо вибори. А де брати тоді кошти на виборчі кампанії? Ось так це треба розуміти. Тому в цьому сенсі все працює. Зброя надходить, контракти є. Звичайно, що ми будемо з пересторогою дуже уважно спостерігати за тим, як буде розвиватися зараз ситуація в Конгресі з допомогою України. Я вірю, що вона буде проголосована. Ми отримаємо на 2024 рік Принаймні, все буде нормально у нас із забезпеченням. Ось так це треба сприймати, розуміти, як це працює. Я вам буду це пояснювати в міру можливостей того, що я знаю, якою інформацією володію. І скажу, що потрібно, звичайно, адекватно, об'єктивно реагувати на події, які відбуваються. В той же час не потрібно паніки, яку іноді намагаються розігнати в ЗМІ, коли ситуація, скажімо так, ще не продиктована тим і не пояснюючи, не доносячи те, що відбувається насправді. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналі, підпишіться, будь ласка, хто ще цього не зробив, і поставте лайк цьому відео. Слава Україні!